Зараз ви хлопчики, далі юнаки, далі чоловіки і станете сильними, здоровими, дійсно гордістю України. І ще раз говорю, від щирого серця, від компанії «ITAK», вітаємо вас і віримо в вас.
Нас, нас сьогодні.
Зараз ви хлопчики, далі юнаки, далі чоловіки і станете сильними, здоровими, дійсно гордістю України. І ще раз говорю, від щирого серця, від компанії «ITAK», вітаємо вас і віримо в вас.
Нас, нас сьогодні.
Мам!
Тисяча шістсот! Тисяча сімсот! Ні! Ну, всі гроші на банку! Раз! Два! Три! Дякуємо! Ні, вон банка, підходьте, вибирайте банку на реп і, будь ласка.
Або
Дякуємо!
А на що треба?
Донати на З С У. Хлопці збирають.